Трусі, ми на землі.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя і радості бажає.
Радість з неба спадає, ангел Божий сповіщає, весела я нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Прийшов до нас з висоти, щоби міг усіх спасти. Весела я нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія. Алілуя, співаймо, та Ісуса славимо. Весела я нам новина, породила діва сина. Марія, Марія, Марія.
Різдвяна нічка ця щаслива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливе, хай сяє зіронька в імлі.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом дітки йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо, дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо, дінь-ділінь, дзензелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзензелень, Бога прославляймо.